10 мільярдів 300 мільйонів гривень. Таким запланований бюджет Запоріжжя на 2025 рік. За словами секретарки міськради Регіни Харченко, в наступному році на допомогу військовим спрямують щонайменше 300 мільйонів гривень, що на 68 менше, ніж цьогоріч.
300 мільйонів гривень, які так само будуть передані на допомогу Збройним силам України. Це в основному ті військові частини та підрозділи, які здійснюють свою роботу і захист саме Запорізького регіону в цьому році. Запорізька міська рада передала близько 400 мільйонів гривень. Якщо бути точними, то ми передали 368 мільйонів гривень.
А от на освіту закладено понад 3,7 мільярди гривень. Це кошти на зарплати педагогів, а також на харчування учнів, яке започаткували цьогоріч. Планують завершити і міські довгобуди.
Проекти, ремонти міського палацу дитячої та юнацької творчості та школи номер 53, які здійснюються в рамках надзвичайної кредитної програми для відновлення України. 41 мільйон буде спрямовано на співфінансування цієї програми. У нас буде реалізовуватися два проекти: це термомодернізація з укриттями в закладах освіти. Загальна сума коштів, які ми плануємо залучити, складає 1,1 мільярдів гривень.
Діятимуть в наступному році і програми соціального захисту та підтримки населення. За словами Вікторії Логвиненко, 23 мільйона гривень заклали на виплати власникам понівеченого ворожими обстрілами житла. А от на підтримку міського спортивного клубу хочуть залучити вдвічі більше коштів – 50 мільйонів гривень. 4 мільйони гривень планують витратити на капітальний ремонт кінотеатру, мільйон – на встановлення нових вказівників і табличок на пам'ятках культури. В цілому культурний код може коштувати Запоріжжю понад 6 мільйонів гривень.
Будемо поповнювати бібліотечні фонди на 1,1 мільйона гривень, публічні заходи проводити, пов'язані з освітніми, молодіжними, спортивними, мовні курси, курси української поезії, авторської.
Вікторія Логвиненко каже, новою для Запоріжжя у наступному році стане комплексна програма ветеранської політики, на яку планують залучити понад 70 мільйонів гривень. На облаштування укриттів у місті майже 75 мільйонів. Також фінансуватимуть і міські комунальні підприємства. Зокрема, на міжнародний аеропорт, який не функціонує, планують виділити понад 50 мільйонів гривень.
Це виключно заробітна плата працівників, які, повірте, зараз не гуляють. Комунальні підприємства зараз, вони втратили за своєю суттю ту історію про те, що вони самостійно можуть вижити або отримати якийсь прибуток. Ми зобов'язані їх утримувати з місцевого бюджету.
Остаточний розгляд та ухвалення бюджету міста має відбутися на черговій сесії міськради, запланованій на 4 грудня. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя.